Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. А перед початком відео хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар під відео. Це допоможе просувати відео далі. А сьогодні я хочу зняти невелике відео. Це буде розпаковка товару, який я купив в інтернет-магазині, яким планую користуватися сам. А тепер давайте я вам вже покажу, що це за товар. А це ось такий повербанк. Зараз дуже потрібна річ в даний час. Я вирішив його замовити. Зараз вони досить таки дорого коштують. Багато моделів вже немає, так як їх розібрали, розкупили. Давайте подивимося, що це за повербанк. Це повербанк Redmi. Прийшов він мені у чорному кольорі. Звичайно, я хотів заказати собі у білому кольорі. Так як в білому вже не було, я заказав у чорному. Він на 10 000 mAh. Також тут нам показують, що є кабель microUSB для заряджання самого повербанку. Бачимо, є вхід microUSB і USB Type-C. Значить, ззаді у нас тут є ось така голограма. Тут є секретний код. Будемо стирати і перевіряти його на оригінальність на ось цьому сайті, який указаний тут. Також на нього є гарантійний талон від магазину. Я не буду говорити, скільки він зараз коштує. Можна зайти подивитися, скільки коштує такий повербанк. А тепер давайте подивимося, що там всередині, чи є там ось такий кабель. Давайте відкриємо його. Він ще запакований. Так, кабель все ж таки присутній, так як я читав в інтернеті відгуки користувачів, що кабеля не було. Кабель, як бачимо, є.
Ось такий коротенький кабель для зарядки самого повербанку. Давайте відкладемо його в сторону. І подивимося. Це у нас посібник з користувача, напевно. Так. Попередження, характеристики. Давайте характеристики подивимося. Тип акумулятора літій полімерний акумулятор. Ємність 37 Вт годин, 3,7 вольта. Номінальна ємність 5500 мікроампер годин, 5,1 вольта, 2,6 ампера. Робоча температура від 5 градусів до 35. Розміри виробу нас не цікавлять. Так, це у нас, да, так, тут у нас є код, стерте захисне покриття, і можна буде провірити його на сайті на оригінальність, що ми потім і зробимо. Тут ось описується, що де знаходиться, 0,25 блимання вимкнено. Подробна інструкція є. І це хорошо. Так, давайте далі. Це у нас що таке? Якийсь буклетик. Повідомлення про гарантію. Як клієнт компанії Xiaomi, ви можете за певних обставин скористатися додатковими гарантіями. На різних мовах тут написано. Так, далі. І давайте вже достанемо сам повербанк. Ось він в такій коробці. Більше тут уже нічого немає. І сам повербанк запакований в ось таку плівку. Ось ми тут бачимо надписи. Такі надписи, вони структурні, відчуваються пальцем. Тут ще якась наклеєчка. А, це закриті порти. Ну, корпус такий доволі приємний на відчуття. Ось кнопка, якою вмикати сам повербанк. Вона така глянцева. Ну, давайте тепер відкриємо.
Давайте тепер його включимо і побачимо, скільки він показує заряду. Так як я купую powerbank вперше, не сильно в цьому розуміюсь, то напевно його потрібно поставити на зарядку, так як блимає тільки одна лампочка. Не знаю, чи вам хорошо видно. А, видно. Ось горить одна лампочка. Значить, його потрібно поставити на зарядку. А давайте попробуємо щось підключити зараз до нього. Зараз я попробую підключити телефон. Побачимо, як він буде заряджати. Ось у нас є телефон. Давайте підключимо його. Но чомусь заряд не пішов.
Вот это поворот!
А що таке? Незрозуміло. Зараз я розберуся з цим і повернуся до вас. Так, друзі, заряд пішов. Там просто треба було перепідключити сам телефон ось. Зарядка пішла, все працює. І даний повербанк заряджений десь на процентів, я так думаю, 25. Його потрібно поставити на зарядку. Особисто хочу подякувати тим, хто додивився дане відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку. І всім до наступних зустрічей.